Так, тут купила, це начебто зробила. Ага, усе. Залишилось тільки подрузі до Німеччини подарунок надіслати. Але це потім, поки ж новорічний привіт. Проводжаємо 2014 рік і зустрічаємо новий 2015 разом із передачею «Світогляд». Звісно ж, ці ошатні атрибути тут не просто так, бо ж сьогодні говорити будемо про новорічні торжества. Українські традиції та європейський досвід, а ще новорічні поради та цікаві історії. Не будемо зволікати.
Сьогодні ми не будемо зачіпати надсерйозні теми, говорити про плюси і мінуси вступу України до ЄС та згадувати події недалекої минувшини. Сьогодні ми святкуємо Новий рік разом із вами. Нотуємо європейський досвід, обговорюємо власні традиції та спілкуємось із друзями з Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Подарунки, смаколики, одним словом, свято. Усе це у програмі «Світогляд» прямо зараз.
У Великобританії топових традицій дві. Напередодні Нового року у будинках наводять марафет і повертають усі борги. Опівночі ж господар широко відчиняє двері, аби старий рік пішов, а новий заходив до оселі. Привітання теж ніхто не відміняв. Саме у Великобританії народилася традиція обмінюватись вітальними листівками. А от у Румунії ноу-хау кулінарне. Тут у святкові пироги прийнято класти маленькі сюрпризи. Це і каблучки, і монетки, порцелянові фігурки і навіть стручки гіркого перцю. Подейкують, якщо в пиріжку знайдеш монетку, достаток супроводжуватиме тебе протягом усього наступного року. Що ж, такий сюрприз спробуємо зробити і ми. Ох, комусь пощастить. У Франції новорічні традиції теж смачненькі. Святковий стіл тут просто не уявляють без смаженої індички і моркви з медом. Це символи благополуччя на майбутні 12 місяців. Ще один святковий атрибут – сантони – дерев'яні чи глиняні фігурки, які ставлять біля ялинки. В Угорщині ж в першу секунду Нового року за краще вважають свистіти. Допомагають у цьому дитячі дудочки та ріжки. Вважається, що саме вони закликають радість і благополуччя. В Італії ж напередодні Нового року прийнято позбавлятися старих речей, а замість них купувати нові. Якщо ж старих не назбиралося, викидати ті, що придбали нещодавно. Якщо б ми зараз мешкали в Італії, усі б ці сукні, а заразом і шафа опинилися б на смітнику. Але поки, на щастя, ця традиція оминула українців.
У Болгарії Новий рік прийнято зустрічати вдома. Перед початком святкової трапези наймолодший у будинку зазвичай стоїть біля ялинки і виспівує гостям колядки. Ті ж віддячують новорічними презентами. Найцікавіше починається з 12-тим ударом годинника. Тоді у будинках на мить гасне світло для новорічних поцілунків. Передноворічний звичай в Іспанії – збиратися на площі перед міською церквою та виголошувати промови. Цим самим проводжають старий рік. А коли міський годинник пробиває північ, усі знайомі і незнайомі люди вітають одне одного та обмінюються подарунками. Новорічні свята по-європейськи. Хто, як не бувалий, розкаже про асорті традицій і звичаїв. Що смакують, що одягають та як святкують європейсько-українські торжества. Прямо зараз. Таню, про Європу ти знаєш не лише з екранів телевізорів чи книг. Бачила її на власні очі. Я думаю, з традиціями святкування новорічних свят також знайомилися. Що можеш сказати про них і взагалі що вразило найбільше, напевно?
Найпам'ятніше для мене все ж є традиції Англії, тому що ми починаємо вивчати їхні традиції Різдва та Нового року ще в школі, як тільки починаємо вивчати англійську мову. Напевно, що мені подобається найбільше, це те, як вони відносяться саме до свят. Тобто у них це йде повністю все сімейне, вони приділяють значну увагу підготуванню до новорічних свят. Також, мабуть, слід зауважити і про Німеччину, тому що ось у них є чудова традиція Adventskalender. Тобто вони починають вже відраховувати дні до Різдва. В принципі, я роблю те ж саме, але без спеціальних таких календарів. Також, що мені подобається в Німеччині, це, мабуть, їхній вінок. Тобто до Різдва взагалі за 4 тижні встановлюється вінок з 4 свічками. І по проходженню кожного тижня одну свічку гасять і так відраховують тижні до Різдва.
Для себе ж за взірець новорічних традицій обрала українське, бо ж наша широка душа тут присутня всюди – і у звичаях, і на столі, і у подарунках.
Навчимо Європу бенкетувати.
Напевно, я б ніде не хотіла бути, крім України, тому що ось ознайомившись з традиціями Європи, хочу сказати, що напевно у нас вони найяскравіші, тому що колядки, щедрівки, куття, різдвяна вечеря, напевно, у нас їх найбільше все ж таки. Тому я надаю перевагу саме українським традиціям.
Цікаво, які ж різдвяні новорічні традиції є у родині Тетяни Пальчун? Будь ласка, поділись ними з нами.
Це починається з того, що вноситься новорічна ялинка, вносяться прикраси, ми її встановлюємо та наряджаємо її. Потім з кожним тижнем ми щось робимо інше. Наприклад, клеїмо витинанки на вікна, також встановлюємо гірлянди та таке інше. І ще, що мені подобається, це те, що ми це робимо всі разом. І безпосередньо зірку на ялинку ми також встановлюємо всі разом. І ще таке особливе, це, напевно, те, що це все робиться під пісні Френка Сінатри.
Сьогодні ми підготували для вас особливе інтерв'ю. Уже півроку замість «привіт» ця дівчина говорить «Guten Tag». Вперше новорічні свята Наталія зустрічає за німецькими звичаями. І саме ними з Німеччини вона поділилася з нашою програмою.
Вітаю вас у Німеччині, у славетному місті Гьорліц, яке знаходиться на сході Німеччини у землі Саксонія. Я хочу вам розповісти про традиційні зимові свята, які відмічаються у Німеччині у грудні місяці. Це День Святого Миколая, Ніколяустаг, Різдво, Вайнахтен та Новий рік, Зільвестр. Підготовка до різдвяних свят, вона розпочинається ще у листопаді місяці, коли у магазинах з'являються перші іграшки та різдвяні прикраси. А також починають потихеньку прикрашати міста, наприклад, на головних площах ставлять такі ось ялинки, також прикрашають вулиці різдвяними зірками та багатьма ліхтарями.
День Святого Миколая у Німеччині святкують 6 грудня. Раніше, ніж в Україні, проте обрамлення спільне. Як і у нас малеча визирає чудотворця зночі, теж з презентом.
Це свято найулюбленіше у дітей. Підготовку вони розпочинають ще увечері, вони починають чистити своє взуття, в яке Святий Миколай увечері приносить їм подарунки. Отже, діти чистять своє взуття разом з батьками або самостійно і виставляють його біля вхідних дверей. Вночі приходить Святий Миколай, кладе їм туди подарунки, і діти, щоб задобрити його або віддячити за подарунки, які він приносить, разом з матір'ю випікають так зване різдвяне печиво. Воно називається плецькен. Це традиційна страва для Німеччини, традиційне печиво різдвяне. І діти разом зі своїм взуттям виставляють маленьку тарілочку з цим печивом.
А от Новий рік має тут не такий яскравий костюм, як в Україні. Його святкують, але без шику.
Вони готують різдвяну вечерю і увечері у колі сім'ї вони прощаються зі старим роком і зустрічають новий. Цей день німці не дарять нікому ніяких подарунків, як це більш традиційним є для українців, але вони просто залишаються вдома і чудово проводять цей час.
З Різдвом же зовсім інша розмова. До нього німці готуються серйозно ще з початку грудня, а відзначають у 2 або 3 дні. Святкова трапеза починається 25 грудня. Серед традицій головних – сімейний затишок.
Найголовніше для Різдва – це Вайнахскранц, це різдвяний вінок. І вже з початку, з першої неділі грудня, починається святкування Різдва Першої неділі грудня запалюють першу свічку на цьому вінку. Взагалі, Різдво – це сімейне свято у німців. Вони залишаються вдома і проводять це свято у колі сім'ї. Першим з таких символів є Weihnachtskranz, це різдвяний вінок. Ось так виглядає вінок, на якому розташовані 4 свічки. Посередині червона свічка – це так звана додаткова свічка, на якій зображені позначки 24 днів до початку Різдва, яку також полюбляють встановлювати діти. Отже, другим символом Різдва є так звана Weihnachtssterne. Це різдвяна свічка, якою прикрашають будинки, також вулиці. Одним із символів Різдва також є адвентскалендер. І зараз Матільда покаже вам, як він виглядає, і відкриє вам одну із його крамничок. В таких різдвяних календарях діти в основному отримують різноманітні шоколадні подарунки, а також маленькі іграшки.
Прилетів до нас ще один привіт зі Сполучених Штатів Америки про новорічні традиції від американки із сумським корінням.
Сегодня я бы хотела рассказать вам о традиции празднования праздника в Америке. Начинаются они с Рождества, и сегодня именно оно. Люди собираются в семейном кругу и завтракают, ужинают, идут к елке или занимаются какими-то другими делами вместе со своей семьей. Следующим праздником является Новый год. Обычно этот праздник празднуется со своими друзьями. Некоторые люди предпочитают ехать на север, на лыжи, на санки. Некоторые же едут на юг отдыхать на пляже. Отличие от наших славянских стран в том, что американцы не празднуют День Святого Николая. И также американцы не имеют всех остальных праздников, помимо двух основных – это Рождества и Нового года.
Подарунки то також річ серйозна та індивідуальна. Приміром, угорці обирають практичність і дарують одне одному книги, теплі шкарпетки та санчата. Для італійців подарунок – це синонім вишуканості і тонкого смаку. Пляшці доброго вина будь-який італієць зрадіє не менше, ніж, скажімо, кашеміровому кашне або стильній краватці. Поляки теж за витонченість. Для жінок обирають недорогу біжутерію, а для чоловіків – запонки, шийні хустки, ручки або гаманці. Французи – прихильники оригінальних і непрактичних подарунків. Найчастіше їх вибір зупиняється на незвичних сувенірах або листівках. У австрійців, приміром, у топі подарунків необхідні побутові речі. А от заміжня французька жінка ніколи не візьме від стороннього навіть найменший флакончик парфумів, аж надто інтимно. Цікаво, що сумчани підготували під ялинку близьким і друзям. Дізнаємось прямо зараз.
Подарунки до Нового року вже підготували?
Да.
І що буде це? Що приготували під ёлку?
Ну, Ребенку игрушку. То, что он хотел.
Всякие сладости. Ну, смотря ж кому. Если родителям, то можно маме там подарить какой-то такой браслетик. Если друзьям, ну, друзья могут и обойтись просто словами.
Є якісь новорічні традиції, що під ялинку кладете зазвичай?
Да не знаю, наверное, как все люди, что-нибудь такое, какой-то подарок небольшой.
Чули, що з овечьей шерсти нужно покупать, рукавички деревянные. Ну, кому что.
Конфеты одни. Мандарин, может, куплю.
Ми готуємо подарунки друзям. Купили кому світера, кому теплі носочки, кому рукавиці, кому ночнушку.
Що взагалі очікують від цього року нового?
Ну, наверное, чтобы в нашей стране наконец-то все уладилось, стало получше.
Мира. Чтобы было в 2015-м все мирно, не было войны.
Напевно, що я хотіла вам побажати найбільше, це багато глядачів. Звичайно, для програми це дуже важливо. І я впевнена, що все ж таки в 2015 році їхня кількість подвоїться, а мабуть, навіть потроїться. Також я вам хочу побажати це, напевно, натхнення, бо творчим людям натхнення – це одна з найголовніших речей.
А зараз вітання від Матільди Готшальк.
Frohe Weihnachten!
Щасливого Різдва та Нового року!
Це все на сьогодні. Залишайтеся разом зі світоглядом і у новому році. Вдалих свят вам! А я піду відправляти подарунок до Європи. Подруга вже зачекалася.
No more champagne, and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue.